Вітаю, я Леонід Цехановський. Журналісти Сполучених Штатів Америки побували на передовій. Кажуть, війна сильно змінилася. В дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках це була чисто артилерійська війна. Стрілкові бої були рідкістю. В двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках вони стали, війна стала війною дронів. Стрілковий бій зараз дуже велика рідкість. Українські еф пі ві-дрони зараз ведуть бої з російською піхотою. Як правило, окупанти знищуються, не, знищуються, не доходячи до відстані стрілкового бою. До вісімдесяти відсотків втрат ворога від наших еф пі ві-дронів. Ворожі танки і Б М П, половина знищується до того, як вони вийдуть на дистанцію вогню. Ті, що залишились, відкривають вогонь і за декілька хвилин тікають. Ще половину з тих, що залишились і повертаються назад, ми знищимо на зворотньому шляху. Робота снайперів змінилась також. Дрони з тепловізорами зараз не дадуть довго лежати снайперу на позиції, тому вони з укриття в потрібний момент роблять ривок на позицію, відстрілявся і знову назад в укриття. Всі військові аналітики Сполучених Штатів Америки, НАТО, Великої Британії вказують на великі втрати російської піхоти. Співвідношення більше трьох росіян загиблих проти одного українського воїна. У росіян всі санітарні підрозділи знаходяться на відстані двадцять-тридцять кілометрів за лінією фронту. Логіка дуже проста і правильна. Всі важкі і середньої важкості поранені помруть до отримання допомоги, а легко поранених прив'яжуть і на наступний день відправлять знову в атаку. Російські воєнкори кажуть, що нове поповнення от останні місяці зараз живе не більше трьох тижнів від початку приходу в воєнкомат, від моменту приходу в воєнкомат. Їх одразу везуть на фронт і женуть в атаку. У поранених в руки або ноги гіпс накладають і через тиждень вони на костилях ідуть в атаку. А позаду стоять загороджувальні загони з кулеметами, розстрілюють, хто не піде вперед. От вдало росіяни використовують е, досвід Другої світової війни. Дуже творчо використовують досвід загороджувальних загонів. Таке людоїдське відношення до своїх завжди було нормою в Радянському Союзі і в Росії. Не всі знають, але в мирний час тричі в Радянському Союзі застосовувалась ядерна зброя. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на Тоцькому полігоні під Оренбургом були проведені навчання, так звані навчання під назвою «Сніжок» для практичної перевірки вражаючих факторів ядерної зброї в оборонних і наступальних операціях при веденні бойових дій. Керував навчанням, хто ж ще, всім відомий маршал Жуков. Людоїдом його звали на фронті люди.
Залучили сорок п'ять тисяч військовослужбовців, сорок п'ять тисяч чоловік. З них тридцять дев'ять тисяч сержантів і солдат, шість тисяч офіцерів і генералів. На відстані від п'яти до п'ятдесяти кілометрів побудували бліндажі і окопи і розмістили всі сорок п'ять тисяч чоловік. На відстані від п'яти до семи з половиною тисяч кілометрів військовослужбовці знаходились в бліндажах, а далі до п'ятдесяти кілометрів просто у відкритих окопах. Ядерну бомбу потужністю сорок кілотон, це дві Хіросіми, шановні. Скинули з бомбардувальника Ту чотири, вона вибухнула на висоті триста п'ятдесят метрів. Ну, вроді би і повітряний вибух, але щось там не врахували, тому вогняна сфера торкнулась поверхні і засосала в себе багато ґрунту. Такий ґрунт стає радіоактивним і було сильне зараження місцевості і довгий слід радіації. Через п'ять хвилин після вибуху по епіцентру почала стріляти артилерія, потім пролетіли бомбардувальники над епіцентром і скинули бомби. Через дві години після вибуху всі сорок п'ять тисяч військовослужбовців пішли в атаку саме через епіцентр вибуху. За декілька років половина з них визнана інвалідами першої і другої групи. У сімдесяти п'яти процентів були важкі захворювання сердечно-сосудистої системи, ну а далі всі інші хвороби по списку. Саме на цих навчаннях виявили таку важливу штуку, що військовослужбовці в, там, в танках і бойових машинах піхоти, вроді, вроді ж за броньою і за фільтровентиляційними установками, так от, вони втрачають боєздатність через дві доби після е, проходження цього епіцентру, через радіацію, через велику дозу радіації. Тому ес ер ес ер завжди планував наступальні операції наступним чином. Наносимо ядерний удар, причому багато ядерних ударів, десятки і сотні ядерних ударів, а далі йдуть в атаку танки через дві години. А от другий ешелон наступу їх змінює за дві доби обов'язково, тому що перший ешелон починає помирати в цих танках і бойових машинах піхотах від радіації. До речі, цивільне населення Оренбурзької області з навколишніх сіл не було повідомлене про навчання. За деякий час померло до десяти тисяч російських селян. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання знаходяться під відео. Ще один вибух відбувся на території України. На Харківщині, в благословенній українській Слобожанщині, батьківщині видатних українських вчених і літераторів. Там провели підземний ядерний вибух, щоб загасити факел, факел на, на ядерному родовищі.
Там було ядерне родовище, погано працювали, вирвався факел газу, він почав горіти, і от придумали зробити такий ядерний вибух. До цього був вдалий досвід такого гасіння газового факелу в Узбекистані, ну теж ядерним вибухом. Тому е, в густонаселених районах Харківської області пробурили похилу свердловину і на відстані двадцять метрів від факелу, на глибині там десь декілька сот метрів, підірвали ядерний заряд. Перед цим зону до чотирьохсот метрів засипали м, річковим піском двадцять сантиметрів. Сказали, що це дуже допоможе від радіації. Е, на відстані від п'ятсот метрів до восьми кілометрів поставили групами там клітки з корами, курами, козами і вулики з бджолами. Всі тварини загинули. До речі, всі тварини загинули. Жителів села, села Хрестище вивезли на вісім кілометрів і через тридцять хвилин після вибуху наказали повертатись назад. Траса Москва-Сімферополь за вісім кілометрів від місця вибуху не перекривалась. Ядерний вибух відбувся, але факел не загасив. Утворився характерний гриб ядерного вибуху. Виніс він багато виніс радіоактивних речовин, тому що він ґрунт з собою підняв. А факел? Факелу нічого не сталося. Факел збільшився з двадцяти метрів, як він був до цього, до тисячі метрів, до кілометра висотою. Його потім робітники загасили звичайними методами. З усіх взяли підписку про нерозголошення. Медичні справи людей засекретили. І тих, що працювали на, на газодобуванні, і тих, що гасили, із села поряд. Але люди і сьогодні пам'ятають, що потім почались масові хвороби селян. Ну, що сказати з цього приводу? Людоїди в Криму, людоїди в Криму сиділи раніше, сидять вони і зараз. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.